За даними Київської школи економіки, сімдесят дев'ять відсотків українців вважають пенсійні системи в Україні несправедливими. Враховуючи, що мінімальна пенсія у нашій державі втричі менша за прожитковий мінімум, обурення є цілком виправданим. Також постає питання, чому окремі пенсіонери отримують двадцять тисяч гривень на місяць, а інші не мають навіть п'яти. Виявляється, вся справа у тому, коли і як рахувати. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Негативний вплив на функціонування пенсійної системи в Україні завжди мали депопуляція і старішання населення. Тепер до цих факторів додалися ще й високий рівень смертності, низька народжуваність, еміграція населення і низький рівень тривалості життя. За існуючими оцінками, нині в Україні проживає тридцять один мільйон людей, з них десять мільйонів пенсіонери. Єдиний соціальний внесок держава отримує лише від двох мільйонів восьмисот тисяч застрахованих осіб. Таким чином, половина коштів на виплату пенсій фінансується з держбюджету, повідомляє «Дзеркало тижня». У двадцять п'ятому мінімальна пенсія за віком в Україні складає дві тисячі триста шістдесят дві гривні, середня виплата п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят гривень, а пенсії понад десять тисяч гривень отримують менше тринадцяти відсотків пенсіонерів. Розібратися в чинній пенсійній системі складно, адже є десяток різних підсистем розрахунків пенсій. Зокрема, крім загальнообов'язкового пенсійного страхування, в Україні діє окремий закон щодо виплат потерпілим у результаті аварії на ЧАЕС, окремі закони по секторах, військових та ветеранах війни, по пенсіях за особливі заслуги, виплатах суддям та інші. Також розмір пенсії залежить від того, повний чи неповний стаж у пенсіонера, чи досяг він сімдесяти, сімдесяти п'яти або вісімдесяти років, і за яким законом вийшов на пенсію. За таких умов, станом на перше січня минулого року середня пенсія за загальним законом становила майже п'ять тисяч гривень, за списком номер один – дев'ять тисяч, за категорією ЧАЕС – понад тринадцять тисяч гривень, а серед суддів пенсіонерів сто тридцять чотири тисячі гривень. Крім того, через численні юридичні колізії люди з однаковим страховим стажем, які вийшли на пенсію у різні роки, отримують дуже різні пенсії. Наприклад, отримавши пенсійне посвідчення у п'ятнадцятому році, ви отримуватиме пенсію близько п'яти тисяч гривень, а якщо у двадцять першому – близько дев'яти тисяч гривень. Справедливістю це назвати складно. Для того, щоб збільшити розмір виплат, українці навіть вдаються до так званого пенсійного туризму. Перш ніж вийти на пенсію, вони переїжджають до забруднених радіонуклідами зон, а досягнувши пенсійного віку, через суди вибивають собі виплати по десять-двадцять тисяч гривень на місяць. При цьому реальні ліквідатори Чорнобильської аварії, у яких немає інвалідності, отримують доплату до пенсії у сто сімдесят вісім гривень. Серед головних причин маленьких пенсій в Україні експерти називають низький рівень сплати Є С В.
велику кількість випадків дострокового виходу на пенсію та спеціальні статусні категорії, що отримують неспівставно більше, ніж внесли до системи. Станом на сьогодні понад дві тисячі людей намагаються через суди стягнути з держави виплати заднім числом. Найбільший розмір виплати, яку людина відсудила постфактум – сімнадцять мільйонів гривень. У такий спосіб обізнані в праві пенсіонери можуть відсудити право отримувати навіть більше, ніж вони заробляли під час професійного життя. Наприклад, в одного з таких позивачів середній розмір заробітної плати складав шістнадцять з половиною тисяч гривень, а на пенсії він отримує сто двадцять одну тисячу гривень на місяць. За словами фахівців, така ситуація ламає систему і зменшує фінансовий ресурс для підвищення пенсій звичайним громадянам. Для виправлення помилок уряд повинен повністю переписати правила нарахування солідарної пенсії і впроваджувати обов'язкову накопичувальну систему. Також реформа повинна змінити підхід до системи спеціальних пенсій за принципом контрибутивності. Це дозволить роботодавцям надати додаткові пенсії, але тільки якщо вони будуть забезпечені додатковими внесками. Крім того, за словами економічних експертів, у розриві між розмірами виплат нам варто орієнтуватися на Європу. Там мінімальна та максимальна пенсії можуть відрізнятися не більш як у п'ять-сім разів, а не у двадцять-тридцять, як це відбувається в Україні. Під час останніх ракетних обстрілів росіяни знову цілили в об'єкти критичної інфраструктури. Враховуючи, що настання миру від Дональда Трампа дещо затягується, не виключено, що ворог і надалі продовжить руйнувати українську енергосистему. В таких умовах важливо знати, як максимально знизити споживання електроенергії для заощадження національних ресурсів та власних коштів. Підписуйтесь на наш канал, докладніше далі. Розуміння того, скільки енергії споживає ваша техніка, допомагає зменшити рахунки за електрику і зробити дім більш енергоефективним. Перш за все, обирайте техніку з високим класом енергоефективності А плюс або А два плюс. Вона споживає значно менше енергії, ніж моделі нижчого класу. Також завжди читайте інструкцію до приладів. Правильно налаштована техніка працює більш економно. До того ж, більшість сучасних пральних та посудомийних машин мають екорежими, що також дозволить споживати відповідально. Для того, щоб знизити навантаження на енергосистему, визначте потужність кожного пристрою і розумно плануйте їх використання. Наприклад, не варто одночасно вмикати фен, бойлер і кондиціонер, особливо в пікові години з сьомої до одинадцятої ранку та з шістнадцятої до двадцять першої години вечора. Нерідко ми забуваємо вимикати світло, виходячи з кімнати. Між тим, викорінення цієї звички збереже дев'яносто кіловат годин на рік. Для розуміння, це рівноцінно приблизно сорока п'яти тисячам циклів зарядки смартфону або місяцю перегляду улюблених фільмів на лед телевізорі. А якщо замінити звичайні лампи на лед, це заощадить енергію у десять разів. Зменшити витрати енергії ще на тридцять відсотків допоможе вчасне розморожування морозильної камери і використання пральної та посудомийної машини лише при повному завантаженні і на низькому температурному режимі. Останнє, до речі, не лише економить енергію, а й захищає тканини від вицвітання. Також не варто забувати, що дрібна техніка, а також зарядні пристрої споживають електроенергію і в режимі очікування. Їх повне відключення від розеток заощадить ще сто тридцять вісім кіловат годин на рік. А це, між іншим, рівноцінно місяцю безоплатної роботи вашого холодильника. Останній буде споживати менше енергії, якщо ви не будете ставити у нього теплі продукти. Пам'ятайте, спільна економія електроенергії – це не лише про заощадження коштів, а й про захист енергосистеми від перевантажень і зниження ризиків блекаутів. Припинення військової підтримки з боку США може призвести до значного погіршення безпекової ситуації в Україні. Європейські лідери вже роздумують над тим, як компенсувати Києву втрачену американську допомогу, і паралельно готуються до нової хвилі біженців. Втім, наплив українців, ймовірно, чекає на Європу у будь-якому разі, навіть якщо війна закінчиться завтра. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Якщо адміністрація Дональда Трампа найближчим часом не відновить надання Україні військової допомоги і розвідданих, вже незабаром Зе Ес У відчують дефіцит озброєння, а повітряні сили стикнуться з проблемами у збиванні російської балістики. Окупація Росією нових територій і посилення терору цивільного населення невідворотньо спровокує новий відтік громадян за кордон. За даними Політико, у Європі вже почали готуватися до цього сценарію. Зокрема, міністерка внутрішніх справ Німеччини Ненсі Фезер вважає, що її колегам слід замислитись над механізмом справедливого розподілу біженців з України по всьому Є С. Вона зазначила, що наразі не очікує нового великого напливу, але міністри повинні обговорити цей сценарій. Водночас посадовиця запевнила, що Німеччина підтримуватиме Україну доти, доки триватиме жахливий напад Путіна. Своєю чергою міністр внутрішніх справ Австрії Герхард Карнер заявив, що його країна вже зробила свій внесок, прийнявши, очевидно, більше біженців, ніж інші країни. За його словами, тепер Австрія зосереджуватиметься на інтеграції людей, які вже перебувають на її території. Втім, варто зазначити, що навіть якщо війна завершиться завтра, Європі навряд чи вдасться уникнути нової хвилі переселенців. На думку багатьох політичних аналітиків і соціологів, щойно в Україні буде скасовано воєнний стан і відкрито кордони, мільйони чоловіків виїдуть в інші країни для воз'єднання з сім'ями. Крім того, тенденція до виїзду за кордон спостерігається і серед молоді. Причинами для цього є складна економічна ситуація в країні і страх перед новою агресією з боку Ер Еф у майбутньому. Ймовірно, США стануть єдиною країною, з якої українці будуть виїжджати більш масово, але не за своєю волею. За даними Reuters, адміністрація Дональда Трампа планує відкликати тимчасовий статус біженця приблизно у двохсот сорока тисяч українців. Це може статися вже у квітні і відкриє можливість для прискореної депортації громадян, які втекли до Америки після початку війни. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.